Привіт усім відвертим геймерам країни! З вами двадцять третій випуск найвідвертіших відеоновин про комп'ютерні ігри. І поки школярі готуються до контрольних робіт, студенти до сесій, а погані студенти до шикування на плацу, ми розкажемо вам про найцікавіші новини ігрового світу. На правах реклами офіційний спонсор порталу OpenGamer, портал OpenGamer. У сьогоднішньому випуску ви почуєте про таке. Розширення широкого розширення Dragon Age три. Spoiler Time в Assassin's Creed три. Повний трендець в новому ді ел сі до Батлюні та багато іншого. Поїхали! Якщо вірити словам BioWare, то їхня третя частина Dragon Age має вийти куди крутішою та куди карколомнішою, ніж усі попередні частини серії. В принципі, розробники завжди так говорять. В будь-якому разі, вони обіцяють кастомізувати персонажів по повній програмі, зокрема повернути їм їхні історії життя. Рівні стануть значно ширшими, і щоб ви собі могли уявити, Джон Перрі, кінематографічний дизайнер, заявив, що розмір одного рівня в Dragon Age три буде дорівнювати усім рівням Dragon Age два разом узятих. Dragon Age три – ти просто космос. Хоча кількість таких рівнів поки не розголошувалась. Ну і це ще не все. Креативний директор проекту додав, що гравці тепер самі зможуть кастомізувати своїх супутників, що само собою показує, наскільки широкою буде широчезна кастомізація в новій ширшій частині гри, на відміну від неширокої Dragon Age Origins. Використовуючи досвід Mass Effect, розробники вирішили тісніше переплести частини. Відповідно, вибір персонажа у минулих іграх буде дуже важливим для сюжетної лінії нового Dragon Age. Згідно балачкам виконавчого продюсера проекту, команда зараз працює над різними способами, які б дозволили зробити це без незручного імпортування збережень. Гравці також зможуть керувати своїм власним замком з преферансом та поетесами. Сценарист серії Девід Гайдер додав, що гравці будуть грати за людину. Передумови впливатимуть на Dragon Age три, однак ви все одно будете людиною. Бути при цьому ще тією свинею дозволяється. Реліз Dragon Age три призначений на пізню осінь дві тисячі тринадцятого року.
В Assassin's Creed три гравців зустріне змінена система управління. Зокрема, Стів Мастерс розповів, що система управління в попередніх гашашинах підходила для міського оточення, в якій не було надто великого вибору, якщо говорити про переміщення в просторі. Коли ж перенесли стару систему у так званий новий світ з величезною природною територією, то з'явились проблеми. Персонажем стало складно керувати, він не хотів лізти на дерева як мавпа, втупорювався як осел у перешкоду і взагалі одичавів та відбився від рук. Однак тепер розроби обіцяють все повиправляти. Під час бігу ми зможемо регулювати положенням камери, чого раніше не вистачало грі. Однак деякі журналісти, яким пощастило побачити гру своїми руками і, як то кажуть, очима потрогати, зовсім іншої думки. Тому Конор таки зможе гепнутись з дерева у цей незручний момент. Крім того, Ubisoft опублікували новий скріншот з гри, на якому, ймовірно, Десмонд дивиться бої без правил. Окрім балачок розробів, є й більш цікава інфа від NeoGAF, який, очевидно, отримав її з останнього номера Game Informer. І так, обережно, спойлери. Конор живе близько Дейвпорта, а його будинок належить його наставнику Ахілесу. Другорядні місії будуть розкидані по різних територіях. Кожен вбивця, який буде вербувати Конора, матиме свою власну місію ініціації для того, щоб заповнити характеристики кастомізації, нові види зброї, зовнішність і так далі. Після того, як Конор береться за чергове завдання, в його лігві з'являються відповідні меморіали і статуї. Морський аспект в Assassin's Creed три представлений в трьох різних гілках, кожна з яких має своє завдання. По-перше, це піратська місія з атаками на інші судна, захоплення нових морських зон, торгових шляхів та скачування піратських ігор з торрентів. Друга гілка сфокусується на історії, зокрема історії відомого морського офіцера і тамплієра Ніколаса Бідла. Третя гілка сконцентрується на пошуках загублених скарбів. В одиночній кампанії Battlefield три DICE вже показували нам сценку впливу стихії на ведення бою. Aftermath продовжує розвивати цю ідею вже в мультиплеєрній площині. Нас чекають чотири нових карти, виконаних у характерному антуражі міста, який пережив катастрофу, три види транспорту, арбалет і новий режим під назвою Scavenger, що в перекладі стерв'ятник. На презентації в Нью-Йорку розробники встигли показати лише одну карту під назвою Епіцентр. Тут баталії розгортаються в серці столиці Ірану – Тегерані. На цій, як і на трьох інших картах, дві команди будуть поливати один одного свинцем та нецензурною лексикою, незважаючи на періодичні підземні поштовхи, які будуть добряче трясти камеру, заважаючи як слід прицілитись та розливаючи дорогоцінне пиво. Scavenger, як і попередні доповнення, характеризується своєрідною фішкою, яка змінює підхід до gameplay. Якщо Close Quarters і Armored Kill змінювали значення класів, змушуючи відмовитися від використання медика на величезних просторах Бандара або Ельбрусу і від послуг інженера в умовах закритих просторів Close Quarters, то Scavenger крокує ще далі. Тепер класи взагалі мало що вирішують. Ви будете воювати з тим, що вдалося підібрати прямо на полі бою. І враховуючи відсутню можливість кидати собі боєприпаси, Вам доведеться постійно міняти зброю, кожного разу звикаючи до нової. Ну хіба якщо ви патика не підняли. Виглядає це наступним чином. Ви відроджуєтесь з пістолетом, однією гранатою та бажанням жити. Біжимо далі, і на карті з'являються іконки, які показують розкидану зброю, характеристики якої варіюються в умовному позначенні від одиниці до трійки. Озброєння першого рівня складається з більш слабких гармат, але й знайти їх відповідно простіше. Арсенал другого і третього порядку розкиданий на обстрілюваних точках або біля прапорів. Суть режиму схожа на захоплення, де потрібно захопити серію ключових позицій і утримувати їх до того, як вичерпається кількість респаунів ворожої команди. Тут немає дефібрилятора, наборів з патронами чи аптечок з ганджубасом. Усе як у врятувати рядового Райана. А тепер інший бублик – арбалет. Вистачає одного попадання в будь-яку частину тіла, ворог мертвий. Однак перезарядка у нього вельми довга. Завершивши ним один з Challenge Assignments, ви зможете відкрити арбалет у якості гаджета для будь-якого з класів. Він також прокачується. Тут вам і два приціли, і три види набоїв. Доповнення додасть також і три нових зразки техніки. Фенікс та Борсук представлені у вигляді поліпшеного джипа з кулеметом або гранатометами, а також носоріг, цивільний мінівен з встановленим у салоні кулеметом і трьома пасажирськими місцями. Словом, DICE продовжують експериментувати та змінювати правила гри Battlefield три, підлаштовуючи механіку під певні ситуації. Aftermath стане, мабуть, найцікавішим та найатмосфернішим аддоном. Власники преміум аккаунтів на PlayStation три отримають додаток вже двадцять сьомого листопада. Гравцям на П К і Xbox триста шістдесят доведеться почекати до четвертого грудня. Ну а всі інші фанати зможуть пограти одинадцятого числа PlayStation три і вісімнадцятого Xbox та П К. Компанія BioWare поділилась новими подробицями про особливості переходу багатостраждальної Star Wars The Old Republic на модель Free-to-Play. На що ж можуть розраховувати аматори безкоштовних ігор? Якщо бути чесним, то вони будуть дуже обмежені. Три флешпойнти, три варзони і три космічних битви на тиждень, можливість придбати преміум доступ на тиждень, також можливість збільшити місткість інвентарю та вантажного відсіку. Кількість точок відродження після смерті буде обмежена. Обмеження також вводяться на створення персонажа, на швидкість переміщення по локаціях, на час очікування при вході у гру. Ну і найгірше – обмеження на кількість пряників в організмі. C D Projekt Red представила кілька нових деталей про їх нову гру на своїй конференції, яка нещодавно відбулась у Польщі. Перш за все почнемо з того, що до назви проекту додавалися циферки, тому назва гри звучить як Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Підтверджено також, що гра стане цілком продуманим ер пе ге з елементами пісочниці, а ер пе ге-механіка буде базуватись на системі пі ен пі – перо і папір.
Були представлені концепт-арт і офіційний логотип гри. При бажанні ви можете відвідати вебсайт гри, посилання у описі. Серед інших цікавих деталей гри. Поки гра перебуває на ранній стадії розробки. Згаданий вище елемент пісочниці дозволить гравцеві вільно пересуватись ігровим світом, що зараз стало доволі таки популярним. Гра покаже продажний і технічно розвинений світ дві тисячі сімдесят сьомого року. сі ді Projekt Red добре знають, як подати історію гри, тому сюжет буде розвиватись паралельно з великою кількістю другорядних відгалужень історії. Розроби обіцяють яскраве і деталізоване нічне небо, удосконалену ер пе ге-механіку, тонни зброї, апгрейдів, імплантантів, високотехнологічних гаджетів, а також нове спорядження, покликане відобразити п'ятдесятирічний прогрес людства. Хоч ще ніяких gameplay кадрів з гри опубліковано не було, однак відчуття аналогії з не так давно анонсованим проектом під назвою Remember Me присутнє. Наявність кіберблекджеку та кібердівчат не уточнялася. Вже сьогодні ви можете отримати бонусні внутрішньоігрові речі для майбутнього Bioshock Infinite. Ви запитаєте як? ту кей Games анонсувала Bioshock Infinite Промислова революція як бонус за попереднє замовлення до своєї нової гри. Він представляє собою пазл, де ви увійдете в роль робочого однієї з фабрик повітряного міста Коламбія. Вам будуть представлені головоломки зі зростаючим рівнем складності, вирішуючи які ви попутно дізнаєтесь більше про ворогуючі фракції, а також заробите деякі нагороди, які пізніше допоможуть вам у самій грі. Кожному буде доступно майже шістдесят головоломок, і всі вони абсолютно безкоштовні. Проте, стоп! Куди ви погнали? Доступ до всього цього ви можете отримати тільки оформивши попереднє замовлення на саму Bioshock Infinite у ретейлера, який бере участь у програмі. Саме передзамовлення і гра доступні на порталі preorder now крапка com. Шукайте в посиланнях під випуском. Студія Red Barrel анонсувала свою хорор-забавку під назвою Outlast та випустила страшного монстра на YouTube зі словами «Найстрашніші монстри мешкають у людському розумі». Отож, якщо ви бачили trailer, то ось вам ще кілька дрібниць про сам проект. Команда Red Barrel, що працює над грою, розташована в Монреалі та складається з ветеранів індустрії, що працювали під крилом Ubisoft і Electronic Arts. У послужному списку розробників зазначаються такі франчайзи, як Assassin's Creed, Uncharted, Prince Persia, Thief, Splinter Cell, Rainbow Six, Army of Two та Skate. У цьому survivor-хорорі вам доведеться виживати у стінах закинутої психушки, наповненої божевільними її мешканцями, що зберегли собі трохи клепки, але перетворилися по суті в зомбі, що знову... Розробники запевняють, що бігати вони будуть швидко, тому нам більше по душі буде кивати їм п'ятками, бо хлопці будуть таки доволі фест міцними покидьками. Гра має вийти в Steam влітку дві тисячі тринадцятого року.
Компанія Obsidian Entertainment в рамках Kickstarter зібрала майже чотири мільйона доларів на розробку ізометричної мультиплеєрної ер пе ге для П К під назвою Project Eternity, що зробило цю гру найдорожчим проектом порталу, обігнавши навіть квест від Double Fine, на який гравці пожертвували аж три цілих три десятих мільйона доларів. Команда Obsidian в прямому ефірі показувала останні секунди зборів грошей, дякуючи усім за підтримку та розпиваючи люксусову, Белвені та інший дешевий алкоголь. Їх кікстартер-програма стартувала ще чотирнадцятого вересня, а необхідну суму грошей в кількості один кома один мільйона доларів було зібрано ще протягом перших двадцяти чотирьох годин. За словами самих Obsidian, які, до речі, працювали над Fallout New Vegas та South Park The Stick of Truth, зайві гроші від зборів мали дозволити розробникам приділити більше уваги ігровим расам, фракціям, системі крафтингу та персональному лігву гравця, де він міг би зберігати свою броню і зброю, а також безпробудно квасити ще протягом кількох років після виходу гри. Отож тепер, окрім згаданого, також будуть нові рівні, компаньйони, ен пе ес та навіть нові окремі області ігрового світу, які додадуть до основної тривалості пригод ще більше годин часу. Obsidian також збирається заручитись підтримкою Джорджа Зіца, творчого директора Neverwinter Nights два. І з тих пір, як Kickstarter-кампанія досягла позначки в три кома п'ять мільйона доларів, студія зможе втілити свою мрію, додавши у гру локацію під назвою Big Big City, що представляє собою величезний міський масив, аналог Атакатлу з Baldur's Gate два Shadows of Amn. Project Eternity має на меті об'єднати елементи ер пе ге проєктів минулого, таких як Baldur's Gate, Icewind Dale і Planescape Torment. Отож, ми будемо тримати вас у курсі. Продовжуючи тему програми Kickstarter та враховуючи успіх збору коштів на Project Eternity, датська студія Beta Dwarf перейняла естафету та виставила на Kickstarter свою нову забавку під назвою Forced. За їх словами, це суміш Diablo та Left four Dead. Розробка ведеться для П К, Linux та Mac, а також для PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Студія не бажає зв'язуватись з системами захистів і випустить гру ді ар ем Free. За популярністю проект вже перебуває в перших трьох відсотках платформи Steam Greenlight. Сама гра представлятиме собою мультиплеєрну кооперативну біганину з видом зверху, де гравцям доведеться відбиватись від цілих армій різної немитої нечисті в рамках однієї з арен. У разі перемоги можна буде отримати новий рівень і модифікувати свої вміння, розвиваючи одну з чотирьох видів зброї, або ж купити хот-дог сусідові по клумбі, але це не має ніякого сенсу. Beta Draft вже зібрала майже чверть потрібної суми, а потрібно всього сорок тисяч доларів. Більше інформації про проект ви дізнаєтесь вже згодом.
Чи часто трапляється, що одна людина зробила гру і змогла пробитись у відомі сервіси розповсюдження ігор, тим паче у Steam? Не часто, правда? Тим більше, якщо це росіянин. Уфімець Олексій Абраменко під ніком ВАП три роки працював над грою під назвою Intrusion два, і за цим процесом стежили на GameDev точка ru. Форумчани не втомлювались дивуватись новим відео і скріншотам, а автор планував поширювати своє творіння безкоштовно на флеш-порталах, як і першу частину своєї гри. А до пропозиції викласти гру в Steam ставився скептично. У підсумку все вийшло, і тепер цей випадок може надихнути безліч інді-розробників на сході. Оцінка гри на Metacritic вісімдесят зі ста. Спробувавши демоверсію, можна однозначно заявити, що гра вартує шість доларів Steam. Трушний олдскул з симпатичною фізикою. Демоверсію ви можете спробувати у нас на сайті в посиланні під випуском або ж на офіційному сайті гри. І демка, і повна версія в Steam підтримує геймпад Xbox триста шістдесят. Спробуйте і не пошкодуєте. На цьому олдскулі наш випуск добігає кінця. Більше коротких новин дивіться в рубриці Open Brief. У що пограти можна дізнатись з Open Digest, а всі новинки мобільних ігор відтепер у рубриці Open Mobile. Тому не зволікайте, ставте лайки та сміливо підписуйтесь на наш новий канал. За усім іншим, чим чекуйте на OpenGamer крапка com крапка ua. З вами був HubaBuba, зустрінемось і вип'ємо пивка. Або чаю, бо я вже захрип. Удосконалену ер пе ге-механіку, тонни зброї, апгрейдів, імплантантів, високотологічних... Ой, піз... блять, високотологічних, ім... імплантантів, що хоч, блять, говорю, тільки не то, що треба.